Українські винороби люблять експериментувати, створюючи унікальні вина високої якості. На наших виноградниках вирощують міжнародні сорти, такі як Каберне Совіньйон, Мерло, Піно Нуар, Шардоне, Рислінг, Совіньйон Блан. А також автохтонні місцеві сорти винограду – Тельті-Курук, Одеський Чорний, Цитронний Магарача, Трамінер, Мускат Оттонель. Цікаво спробувати саме такі вина з автохтонних сортів. Тельті-Курук – білий сорт, характерний для південних областей. В його ароматі виразно відчутні квітково-фруктові ноти, біла акація, стигла айва, лемонграс і білі персики. Звучить смачно, він ні на кого не схожий і цікавий. Можна спробувати Тельті-Курук у бейкуш чи шабо. Одеський чорний, з нього роблять потужні червоні вина. В ароматі чорні ягоди, спеції, шкіра, щільна структура та високі таніни. Одним із перших сортове вино зробив Колоніст. Зараз практично кожен виробник робить вино з цього сорту. Цікаво спробувати саме те, що дає українська земля. А яке ваше улюблене українське вино?